Словник-перекладач, голосовий секретар, мобільний телефон, відеодиктофон, відео сек'юріті – і все це під брендом «Електрон». З наступного року завод телевізійної техніки «Електрон» впроваджує у серійне виробництво такі портативні комп'ютерні системи із голосовим управлінням.
Науково-дослідне підприємство ОКБ «Текон-Електрон» взяло участь в процесі створення цих пристроїв, які розробив Київський академічний інститут. Впроваджуватимуть їх у виробництво на заводі телевізійної техніки «Електрон», дочерньому підприємстві ВАТ «Концерн Електрон». Наразі імпортних аналогів словнику-перекладачеві, голосовому секретарю, мобільному телефонові та відеодиктофону з голосовим управлінням на теренах України немає. Електронівці певні, такі портативні комп'ютери – це величезний науково-технічний прорив.
Ми готові з початку 2010 року до впровадження в серійне виробництво цілого ряду цих пристроїв і проводити реалізацію їх на території України.
Представники «Електрону» демонструють словник-перекладач в дії, перекласти будь-яке слово доступно кожному користувачеві.
Кубометр. Звільняти. Охоронний.
Цей словник-перекладач відрізняється від традиційних тим, що він управляється голосом за допомогою оцих двох кнопок. Він дуже зручний в тому, що не потрібно набирати текст.
Окрім технічних новинок, які побачать світ наступного року, заводом телевізійної техніки «Електрон» вже виготовляються сучасні системи відеоспостереження та відеореєстрації для роботи у важкодоступних місцях, пиловловлювачі, котушки запалювання тощо. ОКБ «Текон-Електрон» освоїв пристрої автоматичного пропуску відеосек'юріті, зарядні пристрої, приставки осцилографи, спеціальні відеокамери. Технічні можливості та науковий потенціал «Електрону» дозволяє львів'янам гідно конкурувати на світовому ринку новинок науково-технічного прогресу. Світлана Рунчак, Сергій Черновський, програма «Репортер».